Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд оригінального набору LEGO, і це ось така настільна гра Heroica Waldurk. Під номером 3858 набір, ось такий цікавий номер, 2011 року набір. Звичайно, купив я його знову ж на OLX у БВ стані за 350 гривень. Цього разу я не знайшов якоїсь неймовірної пропозиції, але також досить непогана ціна за такий цікавий набір. Якщо вам подобається тематика таких настільних ігор, то терміново ставте вподобайку під цим відео і давайте наберемо 150, тоді точно буде продовження, бо під останнім щось ви не дуже багато вподобайок поставили, я вже сумніваюся, чи вам таке цікаво. Якщо ви хочете не прогавити нового такого відео, тисніть підписку та дзвіночок, тоді точно все вам прийде, і пишіть у коментарі, що взагалі думаєте щодо таких наборів. Підтримуйте ЗСУ, і якщо залишиться копійчина, то можете і мене, усі посилання на Patreon та банківські картки у описі. Почнімо із знайомства з цим набором. Це Heroica Waldurk, як я вже і казав, набір під номером 3858. Насправді дуже класна стратегічна гра мала б бути на 2-3 гравців і 10-15 хвилин гри. Ми, звичайно, це все побачимо вже в процесі, дивимося, що у нас позаду. Тут у нас знову назва цієї гри, до речі, не одна гра є серії Героїки, є багато, не тільки Волдарк, і їх можна потім навіть об'єднувати. У нас тут 8 мов і одна з них українська, тож давайте я вам зачитаю. Кожна гра Героїка є унікальною пригодою з конструюванням та дослідженням, з новими героями, монстрами, зброєю та скарбами. Темний жрець блукає лісом Волдарк. Стань героєм та візьми участь у битві за вільну героїку. Широкий світ пригоди для 2-3 гравців. У нас тут 225 лего деталей, буклет з правилами, постер, інструкції з конструювання. Ну, насправді тут не вся комплектація, інструкції, на жаль, немає, але нічого, я думаю, це нам не завадить, бо інструкцію я вже знайшов у інтернеті, так само, як і правила гри. Тож відкриваємо це все і бачимо тільки ось такий буклетик. Я не знаю, скоріше всього, це те, що малось на увазі постером. У нас тут є комікс, до речі, можемо також оцінити. Як ми бачимо, так блукають по темному лісу три наших герої, натрапляють на різних монстрів, різноманітні перешкоди. Є у нас і продовження, і в кінці вони всі стають чорними статуями. Тобто, ну, як ми бачимо, цей ліс підступний, і вони його не змогли пройти без перешкод. Є у нас, по-перше, ось така мапа, тобто ми можемо ось так зібрати ось цю карту. А також у нас тут є й інший варіант, тільки Треба це все розгорнути, занадто вже воно велике і не дуже поміщається. Але так, є і ось такий варіант. Я думаю, ви бачите певні відмінності. Мабуть, будемо робити саме ось цей. І, до речі, як я і казав, тут є кілька ігор, і вони навіть тут показано, як мають об'єднуватися. Тобто можна зробити ось таку гігантську мапу. Ну, звичайно, можна було б, якби купити ці всі ігри, а це надзвичайно складно. Хоча не знаю, якщо ви поставите дуже багато вподобайок, я можу постаратися, можливо, в мене щось з цього і вийде. Звичайно, окрім ось цього буклетика, у нас усередині є також і деталі. Поглянемо також зараз і на них. Як ви бачите, я посортував їх по пакетиках, так вони не зберігалися, але я думаю, так буде зручніше. Ми бачимо, по-перше, якісь зовсім стандартні детальки, по-друге, також пластини. Їх, до речі, тут досить багато, як великих, так і маленьких. Як ви бачите, пакетик ледве їх помістив, хоча досить великий в порівнянні з іншими. Також у нас тут є і ось такі детальки з переходом на один пін з чотирьох. Є у нас ось такі конуси однопінові, також є і прозорі детальки ось такі. Є у нас, звичайно, лего-кубик. Найцікавіше, що тут є, це, мабуть, ось такі принтовані детальки, це ребра куб, тобто не ребра, це грані кубика. З іншого у нас тут також є і золоті детальки, я їх теж помістив у окремий пакетик. Це золото, золота чаша та просто декор. Також у нас тут є ось такі павучки, у нас тут є знову ж коричневі пластинки, і у нас тут є герої та вороги. Ну, павучків ви вже бачили. Ось це у нас один герой, він лучник. Ось це у нас просто сіра статуя, теж ось така мікрофігурка. Ось це у нас гравець ближнього бою, також наш герой, один з тих, за яких ми можемо грати. Також у нас є ось такий маг, і є у нас погані персонажі, також я їх зараз повитягаю і вам покажу детальніше. По-перше, це тільки один ось такий маг, він, очевидно, найсильніший. І ось таких от три, назвемо їх орками. Думаю, немає сенсу більше часу виділяти для того, щоб пояснювати, які тут ще детальки є, і конкретніше роздивлятися. Краще ми побачимо, що це взагалі за гра, та зіграємо в неї все-таки, і побачимо, як вона виглядає в зборі. І ось така ігрова мапа у нас виходить в результаті. Як ви бачите, я вирішив все-таки зібрати інший варіант, не той, про який думав. Я зібрав ось цей, тобто тут, де головним босом виступає ось такий темний жрець. Так, його саме так звати, і він сидить у тронному залі. Мені здається, все-таки епічніше буде, якщо останнім кроком має бути битва. І також ознайомлю вас з іншими персонажами. Павук, я думаю, в принципі, зрозуміло, що це павук. Ось ці от коричневі чуваки, це вовкулаки, виявляється, це темний жрець, про що я вже сказав. А у нас є жрець, рейнджер, ось цей синій, і варвар, ось цей жовтий.
Тобто ось так от їх звати я з жодним не вгадав. Відповідно, щоб не затягувати гру, ми візьмемо тільки два персонажі. Я думаю, немає сенсу, хоча я і взяв наших постійних гостей, тобто Смурфетку та Силача, але ми обійдемося звичайними героями і заберемо рейнджера. Буде у нас один ближнього бою, один дальнього, тобто жрець та варвар. Також ми маємо забрати ранець нашого синього гравця і, в принципі, можемо його покласти у його ж ранець. Якось дивно це звучить, але він нам більше не потрібен. Тож, я думаю, що правила треба пояснювати на ходу, тільки єдине, що ще хочу помітити, тут в мене трошечки неповна комплектація, тому мало бути на два павучка більше на мапі, а також мало бути ось там от тронний зал трошки більше добудований, це нічого страшного, і тут ось така одна клітинка, уявімо, що вона тут є. Починаємо з жреця, тобто з ось такого темнотілесного персонажа. Не знаю, як інакше сказати, у нас випадає три ходи. Поки ми звертаємо увагу тільки на ходи, ось ці інші іконки нам знадобляться пізніше. Отже, ми робимо один хід, другий хід та третій хід. В принципі, повертати тут немає сенсу, оскільки там нічого немає. І так, ми можемо ходити тільки прямо або праворуч, там ліворуч повертати, але не по діагоналі. Кидаємо другий кубик, тобто перший кубик для іншого гравця, і у нього теж випадає 3. Він ходить один крок, другий, третій, і оскільки вони тут на одній клітинці, то другий персонаж переганяє першого. Так це тут працює. Також кидаємо вже кубик за першого персонажа, за нашого жреця, і у нього випадає ще 2. Відповідно, він забирає золото і кладе його собі у ранець. Зараз я вам це продемонструю. Є у нього ось ця штука, це називається ранець. Ось це у нас життя, а ось це просто вільні поля, куди ми можемо складати зброю, куди ми можемо складати золото або зілля. Також тут вбитих ворогів ми будемо складати. Ходить у нас варвар, кидаємо за нього кубик, і це знову три ходи. Поки немає першої битви, це якось не дуже весело, але ми підходимо до ворога. Я зараз зробив два кроки, і у нас залишається ще третій. Ми можемо піти або до павучка, або до вовкулаки. Ну, оскільки варвар – це сильний клас, давайте підемо в бій. Підемо до вовкулаки, до сильнішого гравця, тобто не гравця, ворога. І оскільки ми до нього підійшли, ми обов'язково маємо з ним битися. Ми кидаємо кубик, і в нас випадає меч. Це означає, що наш варвар просто перемагає цього персонажа і стає на його місце. Тож ставимо його до жовтого ранця і продовжуємо гру. Далі кидаємо кубик, і в нас випадає 2. Два ходи, тож наш жрець теж буде битися. Тільки цього разу з трошки слабшим персонажем. Це у нас павучок.
І, до речі, жрець не впорався з такою легкою ціллю, він у нас відходить назад та втрачає одне життя, оскільки в павука одна сила, а коли програє з ось таким от скелетиком якийсь персонаж, то він втрачає рівно стільки життів, скільки сили було у ворога. Все-таки я трошки перечитав правила, і коли наш варвар переміг ворога, то він не мав підходити вперед. І, до речі, так він все одно б далі не пройшов, бо, як ви бачите, там знаходяться магічні двері, а щоб магічні двері відкрити, нам треба наступити на магічне поле. Найближче таке знаходиться ось тут, ну і ви бачите де ще по карті, але туди аж дуже далеко пертися. Тож зараз у нас ходить знову ж варвар, і що ж він буде робити? У нього є два ходи, очевидно, вперед він не може піти, оскільки там магічні двері. Отож будемо ходити назад. І тепер він бореться з цим павучком. Оскільки він в нас трошки сильніший боєць, вже має одну перемогу. Так, він знову зміг перемогти, але, як ви бачите, тут є і черепок, і меч. Це означає, що він хоча і перемагає ворога, до речі, я не знаю, сюди він не поміститься, тому я його просто заберу. Хоча він його і переміг, він все одно втрачає одне життя, тобто життів стільки, скільки сили було у ворога. Ось така у нас ситуація. Далі ходить жрець. Ми кидаємо кубик, три ходи. Отже, 1, 2, 3, нічого цікавого, поки ми просто ходимо по прямій, і у нас випадає суперсила. Це або 4 ходи, або навичок дальнього бою. Оскільки у варвара немає дальнього бою навичок жодних, він ходить 1, 2, 3 і 4. Уявімо, що тут є поле, хоча складно уявити, бачите, щось варвару теж не уявляється, але, ну, якось так склалося. Далі ходить у нас жрець, і це нехай буде 3 ходи, я не хочу довго це все перекидувати. 1, 2 і 3. Він забирає золото. Та поставимо все-таки варвара, бо він тут падає. І у жреця у нас вже цілих 2 золота. Але щоб купити ось цю зброю, як ви бачите, треба цілих 3. Тож поки нам не вистачає за золото, нічого більше робити не можна, тільки купувати зброю, в якої є також можливості. Ми далі ходимо, кидаємо кубик за варвара. Це 2 ходи, отже він стає сюди та сюди і переміщає двері. Можливо, ви шоковані, але так, двері не просто відчиняються, їх треба перемістити. Наприклад, він їх перемістить ось сюди, їх можна переміщувати тільки на ось такі темно-сірі поля. І тепер ходить у нас жрець.
Кидає кубик і три ходи, оскільки йому відкрилася дорога, саме варвар відкрив ці двері, він іде просто назад. 1, 2, 3, і сподівається, що двері там залишаться відчиненими. Далі у нас один хід від варвара, він ходить у бік, і далі ходить жрець. Поки у нас знову ж якось дуже нудно, бо вони десь дуже далеко на прямих. Але як ви бачите, зараз саме жрецю випав щит героїки. Саме так називається ось ця грань кубика. І він може зробити або 4 ходи, або, як ви пам'ятаєте, є можливість використати навичок дальнього бою. І у жреця таки є. Він може відновити собі все життя. Тож давайте він скористається ним, просто відновить собі життя, та й все, тепер може далі нормально грати. Я думаю, ми повернемося, коли станеться щось цікавіше. Зараз ось цьому варвару випав ось такий хід, тобто щит героїки, і гра продовжується трошки цікавіше, бо насправді там було не дуже цікаво. Звичайно ж, він робить 1, 2, 3 і майже четвертий хід, але як ви бачите, він наблизився до монстра, тож потрібно з ним боротися. Він бере кубик, викидає смерть. Ну як смерть? Втрачає він знову ж одне, а ні, навіть два життя, це ж вовкулака, у нього дві сили. Отож, у нас залишається лише одне життя у варвара, а як він добре спершу йшов. Далі у нас переходить хід до жреця, кидаємо кубик, і це всього два ходи. Знову ж цікавіше зараз спостерігати, мабуть, за варваром. Кидаємо його кубик, і це три ходи. Так, що ж він вирішує? Він вирішує далі на пролом іти, знову підходить вперед до монстра і сподівається його перемогти цього разу. І він його перемагає, це, звичайно, дуже добре, але він втрачає також життя, як ви бачите на кубику. Отож, в нього зараз 0 життів. Ви думаєте, він програв? Ні, нічого подібного. Зараз він просто буде собі регенерувати життя, і я вам покажу як. Це також досить цікаво. У нас щит героїки, і відновлювати життя немає сенсу. Я думаю, є сенс іти на 4 кроки, але ж куди? Ми бачимо попереду двері, щоб перемогти нам треба побороти ось цього темного жреця. Отож, ми, напевно, 1, 2, 3 візьмемо та пересунемо ці двері. Наприклад, я навіть не знаю, вони мені просто не потрібні. Ось сюди ставимо і проходимо далі вперед. І зараз варвар буде відновлювати життя. Життя відновлюється настільки, скільки ось цих от крапочок тут випаде. Отже, викидає він цілих 3 життя. Ого, йому щастить насправді, але це ще не все. Як ви бачите, Три життя у нас відновлюється, але гра не продовжується за варвара, бо йому треба відновити всі життя, перш ніж він знову зможе кидати кубик і нормально ходити. Тож ходить у нас жрець. Він ходить три ходи, 1, 2, 3. Отже, він вже проходить далі. У нас кидає варвар кубик, і це плюс 2 життя було би, звичайно, але плюс одне. Все, він повністю зарегенерував себе і далі може продовжувати бій. Але знову ж хід жреця, і це 4 кроки. Отож він підходить, наближається і кидає виклик темному жрецю. Що ж зараз відбудеться? Товариство, кидаємо кубик. Ні, це треба перекинути, це занадто епічний момент. Ми перекидуємо, і це щит героїки. У такій ситуації це означає, що він перемагає монстра, тобто просто бере і перемагає темного жреця та, власне, перемагає у грі. Ось і все, насправді не така вже й довга гра, я думав, ми трошки довше пограємо, хоча трошки ми і скоротили. Але гра, згодьтеся, цікава, хоча ми навіть не використовували зілля. І я не знаю, ось це точно регенерує життя, я зараз вичитаю і скажу вам, що робить інше зілля. Це зілля сили, подолання сусіднього монстра. Угу. Тобто ось це жовте зілля, якби хтось взяв, він міг просто подолати сусіднього монстра. В принципі, також прикольно. Ну і знову ж, ніхто не купував зброю. Якби купити зброю, то вона дає просто додаткові можливості, дуже схожі насправді ті, що є у героїв, але на вибір. Тобто, якщо б у жреця був, наприклад, якийсь меч, то він би мав дві можливості на вибір, коли випадає щит героїки. Він би міг або зарегенерувати собі все життя, тобто його звичайна можливість, або на вибір він би міг, наприклад, подолати всіх монстрів навколо. Така можливість була, наприклад, у варвара, і така можливість у меча. Але в будь-якому випадку переміг у нас жрець, тобто добрий звичайний жрець переміг лихого і темного жреця, що, звичайно, закономірно. Я поставив не туди. Добро завжди перемагає зло. Ви ж це знаєте, ви ж читали багато, напевно, казок. Добре, про що я кажу? Отже, ось така класна гра, і якщо ви хочете, то нічого не заважає зібрати вам її зі своїх деталей. Єдине, що ось така зброя, вона ексклюзивна, здається, для цього набору, та мікрофігурки. З цим вам треба буде щось придумати, можете просто їх якось замінити на звичайні, наприклад, фігурки, їх теж можна сюди ставити, а зброю можете також взяти якусь іншу. Інструкцію, до речі, досить легко знайти на сайті LEGO, а от з правилами біда, але я їх знайшов навіть українською, тож якщо це вас цікавить, то посилання у описі, скачуйте та користуйтеся, мені не шкода. Звичайно, тицяйте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалося, бо тільки від цього залежить, чи будуть такі огляди виходити і надалі. Я сподіваюсь, вам все-таки було цікаво та я вас трошки розважив. Пишіть у коментарі, що думаєте щодо цього набору та, наприклад, Чи можна знайти ось ці всі набори та об'єднати, чи це було б круто? Також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ, і якщо залишиться копійчина та, звичайно, буде бажання, мене за посиланнями у описі. Дякую вам за це, а також за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна! Ні!